Минулого року після численних скандалів надзвичайно великий запит щодо справедливості. Скажіть, будь ласка, чи був проведений якийсь аудит щодо пенсій високопосадовців, силовиків і так далі? І якщо він був проведений, чи можете ви оголосити ці результати, чи були переглянуті пенсії по інвалідності високопосадовцям або, можливо, якісь справи направлені до суду? Дякую.
Щодо пенсій по інвалідності високопосадовцям, то вже ми зареєстрували закон, який передбачає, що всі пенсії обраховуються по інвалідності за загальним правилом. Коли людина потребує підтримки в інвалідності, то це не важливо, чи це прокурор, чи це, не знаю, чи це якийсь фахівець із обліку, чи, чи просто, наприклад, журналіст. Немає значення. Це людина, яка потребує підтримки. Ми маємо розраховувати, власне, ту потребу в підтримці, яка є, а не якийсь там спецстатус. Тому законопроектом ми урівнюємо абсолютно всі підходи до нарахування допомоги по інвалідності, і вони не залежать від статусу, окрім учасників бойових дій, для них окремо, окремо зберігається підтримка. Це перше. Друге, е, як я вже сказала, для того, щоб забезпечити справедливість в загальних спеціаль... в загальній системі спецпенсій, коли окремі категорії пенсіонерів виходять на пенсію швидше і розрахунок її здійснюється за вищими параметрами, аніж за загальним правилом, ми, відповідно, в законі про держбюджет, а також спеціальній постанові обмежили обмежуючими коефіцієнтами всі пенсії, які складають вище, ніж двадцять три тисячі гривень. Всі. Ну і це, як правило, будуть прокурори та інші е, суб'єкти, які отримували, ну тобто топ-посадовці, які отримували дуже високі пенсії. Зазвичай такі пенсії були отримані в результаті судів, тобто різних судових вироків, в рішень, перепрошую, бо вироки це в криміналі, е, різних судових рішень. Е, І таким чином ми також е, показуємо, що будь-які маніпуляції, в тому ж, в тому числі з судами, не матимуть сенсу. Ну і не стимулюємо людей звертатися в суд, тому що є закон і його треба дотримуватися.